Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами продовжуємо нашу експедицію в Арктиці в грі під назвою ARCTICO. Отже, давайте без лишніх слів розпочинати, подивимося, що нам вдасться зробити на цей раз. Погнали! Ми вже з вами придбали ще дві додаткових лампи, щоб видобувати енергію, так як енергії, якщо чесно, дуже сильно не вистачає. Так, ну і в принципі по ресурсах у нас не так то й багато всього, щоб, щоб нам би допомогло. Так, що ми тут можемо? Ми можемо приготувати рибину. Можемо приготувати ж рибину? Я вже підзабув, якщо чесно, де наш інвентар. Так, у нас десять риби є. І, в принципі, більше нічого і немає. Так, заготувати вихід. Де наша їжа? Ось це. Ми зараз можемо перекусити трішечки. Так, рівень голоду у нас прибрався. Так, двісті сорок чотири. Е, картопля вісім, до речі. вісім одиниць картопельки у нас з вами є. Так, це в нас карта. Карта. І навіть куди поїхати, я поки що не знаю. Так, все, давайте подивимося, що у нас тут по картоплі. Ой, для чого я її підняв? Стій на місці. І ти стій тут. Так, ну вона, напевно, що вирощується, я так підозрюю. Да, не можна нічого з нею поки що взаємодіяти, так що, напевно, що ми з вами ляжемо, поспимо, і тоді вже розпочнемо нашу подорож. І, якщо чесно, з такою великою картою дуже важко вибрати місце, куди я хотів би потрапити, бо, <laughs> якщо чесно, то хочеться дослідити, в принципі, всю карту, яка тут є. Але поки що я вирішив вибрати найближчу точку, це буде ось ця гора, де зверху на ній знаходяться якісь будівлі. Причому ми паралельно з цим зможемо з вами об'їжджати якісь об'єкти, які нас будуть цікавити. Ось, наприклад, перший з них буде, це е, якась, якісь льодовики, хотів сказати льодяники. <laughs> Льодовики, але причому тут щось стоїть. Як бачимо, це якийсь, якийсь фотоапарат. Що це таке взагалі? Що це таке, для чого воно призначено? Так, зупиняємось. Виходимо і, як бачимо, тут в нас можливість, можливість що? Можливість отримати якісь додаткові матеріали. А, це лід, його можна на дослідження відправляти, наскільки я пам'ятаю. А це в нас що? Це в нас якісь дані. Що це таке?
Навіть не розумію, це якийсь стоїть щось, якісь дві будівлі. Це, це схоже на карту, якщо чесно. Але я не знаю, що це таке. І навіть не маю мінімальної здогадки, <laughs> що це може бути. Так, слід ми забираємо і відправляємося, напевно, що з вами далі до отих от будівель, але паралельно з цим я бачив ще одне місце, яке мене уже зацікавило. Воно знаходиться ось тут поруч, як бачимо. Так, десь так, щоб оминути воду і щоб собаки наші не намочили лапи. Давайте, хаски, везіть мене. Чим швидше, тим краще. Так, ну і я ж кажу, поки що ми їдемо зараз до ось цього незрозумілого будинку. Я дивлюсь, він повністю з скла зроблений, такий шар скла. І далі вже будемо намагатися відправитися на оті будинки, які знаходяться на горі. А тут поки що будемо проводити дослідження. Як бачимо, це в нас була інкубаторна. Тут, як ми можемо спостерігати, купа горщиків, купа всього. І в одному із послань було написано, що вчений, який проводив тут досліди, він може здійснити прорив в сфері, в сфері вирощування рослин через те, що він якось їх модифікував. І завдяки цьому вони можуть витримувати більші морози, ніж звичайні. Ну, поки що нам вдалося знайти всього-навсього одне креслення, так що ми зараз з вами розвертаємось, ну, точніше, не розвертаємося, а продовжуємо рух нагору. І щоб побачив там ще десь вдалечині якийсь будинок. Або це лід, або це будинок, неясно. Тут уже дуже важко розрізнити, що, що є що. І там, я дивлюся, ще якісь або лід, або будинки. <laughs> Не знаю, ого, це, це яма була? Я думав, це цей, це вже вода, думаю, ну все, приїхали. А тут вода, до речі, є. Якось її потрібно оминути так, щоб не зачепити наших псів, точніше, не намочити наших псів. Ну, а нам залишається вже через трішки добратися до будівель і дослідити, що там все-таки є. Не вдалося нашим собакам залізти на гору, <laughs> тому доводиться пішки вибиратися сюди. Так, і давайте подивимося, що тут в нас є. Я вже звідси бачу щось цікавеньке. Он дивіться, це в нас що? Це в нас якийсь розвалений... Чи це корабль, чи це просто насипи з, з каменю. Так, тут в нас, як бачимо, відразу з'являються ресурси. Ресурси — це завжди добре, і при цьому нам, в нас з'являється шикарний огляд. Так, там ми з вами були, там ми наче були, наче не були, навіть і не знаю вже. Так, тут точно не були, як бачимо, купа всього, он там щось валяється, а там, там, де валяється, напевно, що я був. Я був, я пам'ятаю цю локацію. Потім тут в нас знизу ще знаходяться мінерали. Там в нас вітряк, до речі, крутиться, подивіться. Може, це там знаходиться креслення на вітряк, щоб нам видобувати енергію не тільки коли є сонячне світло, а й можна було видобувати енергію, коли є просто вітер. Воно навіть в темряві працює і відразу видає світло. Це було б взагалі чудово. Так, там у нас якісь розвалини, зумитись ми не можемо, так що дізнатися, що там саме, я не знаю. Корабель, там ще якась будівля. Тут в нас знаходиться хм, якийсь незрозуміле, незрозумілий предмет, якщо чесно. Не знаю, що це. Там ми бачили. Там вдалечині корабель, потім скелі, потім дирижабль. <laughs> Там наша база, і, в принципі, з цього боку ми огляд провели. Так, давайте ще піднімемо, піднімемося на іншу гору. Як бачимо, тут ресурси ще є. Піднімемося, напевно, що сюди, подивимося, що ще з цього боку у нас є. Куди ми ще тут можемо. Твою наліво! Що було? Хо-хо, прикол. Так, та на що ж ти скачеш мені, бляха? <laughs> Що це таке взагалі? Для чого воно призначено? Я не хочу взлітати. Якщо, якщо взлечу, то на цьому, в принципі, все і закінчиться. Ми не будемо добиратися до нашої бази, напевно, що до наступного дня. Так що ми поки що просто заберемо ресурси звідси. Причому, до речі, таки доволі багато ресурсів. Як порівняти з іншими локаціями, то тут от прям дуже багато ресурсів знаходиться. Ну нічого, зараз ми спробуємо це все діло забрати. Я навіть не знаю, чи є сенс нам взлітати звідси чи ні. Я хотів просто оглянути. Хотів просто оглянути, йолки-палки. А воно не дає мені і змушує летіти. Так що, напевно, що ми зараз з вами вийдемо десь сюди, на цю гору. А, до, до речі, не пускає нас. Дуже тяжко нам підніматися на гору. Іду я, не йду. Іду наче, наче йду, наче не йду. О, дивіться. І що?
Для чого? Не знаю. <laughs> Ми просто підлітаємо. Ну, гра думає, що ми хочемо летіти. Так, а тут взагалі щось, якісь дрібнота. Це, напевно, що не ресурси, це, напевно, що насіння якесь. Я так підозрюю. Так, ну, в принципі, його ми зібрали, тепер побігли в будинок, подивимося, що в нас в будинку. Е, до речі, доволі такі нові об'єкти. Це що в нас таке? Кофій плюс до швидкості. Кофій до швидкості, це в нас що? Це ми забираємо двадцять одиниць кави, чайники, такого ми забрати не можемо. Ще кава. Ні, тут не будемо спати. І тут в нас записка, да? дві тисячі доларів. О, я бачив гори самі не... Самі необ'ятні, це які? Мої очі бачили красу природи, яка розкривалася з часом. Повільно і спокійно я бачив, як рухається лід, як е, круть... кружляють зірки. Я був достатньо терпля... терплячий і виявився... Виявився... Так, я бачу ще ресурси, які мені показує. Виявився винагородженим. сорок, тридцять, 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 двадцять. А, ось де вони. Зашкірилися. Якщо чесно, їх навіть і не видно було. Так, да, це насіння, реально насіння. Насіння ми з вами заберемо і ще за сорок метрів показує, що ще щось десь є. сорок. Десь. Ні, не в цей бік. сорок п'ять, сорок шість, сорок дев'ять, п'ятдесят. п'ятдесят, шістдесят. Та я не знаю, якщо чесно, подивіться, воно просто водить мене вліво-вправо. Давайте повертатися до наших собачок. До наших собачок. І, напевно, що виберемо наступну точку нашого, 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 нашої місії. Це ось ту. Ну, це поки що саме ближче, що я бачу, а я хочу відкрити карту, де тут наша карта. Так, як бачимо, що ми тут знайшли? Ми з вами знайшли одне креслення. Е, так, одне креслення літака, одне креслення телескопу, нові інструменти двадцять чотири з п'ятдесяти шести, ліфт нуль, майстерня, модернізуй каяк, е, вудочку і парашут. А, вітрова трубка, і щось в мене є підозра, що вітрова трубка ось де вона лежить. Так що нам потрібно вибрати карту е, і вибрати точку, напевно, що ось це воно буде. Все, і знайти наших псів і відправитися в дорогу. А де наші собаки?
Де наші собаки, собаки, собаки? Це що у нас? А, ми там були. Вони були десь на підйомі, я їх десь залишив. А, ось де вони, бачите? Зашкірилися нам тут. Не видно їх тепер. Так, все, сідаємо, спускаємось. Ну, звісно, спуститися на ц-, з цими собаками тут ще також велика проблема, бо вони назад не ходять. І відправляємося з вами туди. Зараз будемо намагатися, е, знайти якісь об'єкти для досліджень, щоб можна було щось побудувати собі. Я думав, що це буде вентиль, а виявляється, це всього-навсього звичайний супутник, який впав сюди. До речі, назва цього супутника Аврора. Щось мені дуже знайоме таке, але я, якщо чесно, не можу пригадати, з чим воно зв'язане. Це цей супутник Аврора, так що ми відправляємося на цей бік. На цей бік острова. І зараз будемо з вами шукати ще якісь ресурси. До речі, ресурсів тут багато. От прям дуже багато. Зараз ми це все добуваємо. І мені ще цікаво, чи ми можемо тут відразу телепортуватися додому. От, от просто так от взяти і телепортуватися додому. Чи це реально, чи це нереально. Так, що в нас по рівню голоду? Так, рівень голоду в нормі, в принципі. Менше. Не скоро нас буде тривожити. Це що таке? Систему треба отримати. А, це ліфт. Систему потрібно виправляти. А в якому сенсі її виправляти? Що тут не так? О, до речі, ще якісь ресурси. Це на пробу. А що ми на пробу збираємо? Це лід? Да, ще якийсь лід. І тут ще бачив додаткові ресурси. Вони тут були. Де тут вони були? Отут, напевно, що вони будуть. Да, це ресурси для того, щоб їх можна було досліджувати. Це, я підозрюю, знову ж таки, якийсь лід. Але він уже блакитний. Він вже не такий, як звичайний прозорий. Він не такий якийсь блакитний і більше до бірюзового віддає. Так, ну і що тут ще є? Тут тільки був всього-навсього один ліфт. Ми знайшли креслення лі-, з ліфту, знайшли двісті одиниць енергії. Я, до речі, не знаю, як ми цю енергію переносимо зараз з собою. І, по суті, більше нічого тут такого і немає. Тепер ми можемо перепливати назад в нашому, в нашому каное. Ну і відправлятися уже звідси. Куди нам відправлятися? Я навіть не знаю. Попереду що в нас тут? Що в нас по собаках? Собаки ще в нормі, в принципі. Там корабель знаходиться, і там буйок плаває, до речі.
А цікаво, а що там на буйку цьому? Давайте підпливемо до нього, подивимося, що ще там є. І напевно, що поки що будемо вибиратися уже звідси, відправлятися на нашу базу. Бо це трішки, трішки далеко ми вже заповзли. Потрібно повернутися, напевно, що, і тоді вже намагатися щось шукати далі. Так, де цей буйок? Ніколи не бачив буйків. А, це... Ми можемо тут перебачити. Можемо перебачити. Ну, давайте зловимо рибину. Я хотів взагалі подивитися, що тут є. Ну, точніше, не що тут є, а для чого цей буйок, звідки він тут взявся і що він взагалі робить. А виявляється, що... А виявляється, що, в принципі, взаємодіяти з ним ми не можемо. Ми зловили три рибини. Досить. Досить. Поки що не будемо наловлювати їх. Да, народ, напевно, що ми поки що відправляємося на базу. І тоді вже звідти, з бази, будемо робити ще одну експедицію по, по цьому от, по цій локації і намагатися знайти вітряк. Не знаю, звісно, де він тут може бути. Я тут уже думав, що ось він, все-таки ми його знайшли. А виявляється, це всього-навсього спутник, який впав, який потерпів аварію, ввійшов в атмосферу і врізався тут. Так, де наша? Де наша повозочка? Все, давайте, полетіли на базу. Попродавали ми з вами трішечки ресурси. Попродавали їх, картопельки посадили, підлили її. В нас тепер з'являється два інкубатори з пшеницею і два інкубатори з зерном. Так, ми ще можемо купувати тут засоби. Давайте подивимося, шістсот дорівнює п'ять ка. Угу. шістсот дорівнює. Е, вартість транзакції п'ять енергії. Так, ну давайте придбаємо шістсот. І тепер в нас є можливість побудувати ще одну будівлю тут. І тут уже ми будемо з вами розміщувати... Хм, навіть не знаю, що ми тут будемо розміщувати. Що в нас тут є взагалі? Це все інкубатори в нас уже побудовані, так скажемо. Їх немає сенсу будувати. Ці всі предмети, вони в нас майже є. Тут потрібно шукати ще додаткові креслення, щоб їх відкрити. Організуй свою базу, об'єкти будуть прив'язуватися до цієї сітки. Так, а сітка. Не вистачає ресурсів. Не вистачає ресурсів у нас на сітку. Так, що у нас тут? А, енергію можна зібрати. Можна поки що позбирати енергію з даних от приблуд. Тут в нас ще Тут у нас ще з'являються ресурси, які ми викопуємо ж, звісно. Ці ресурси нам потрібні, потрібні. Ми їх потім можемо продати. Точніше, ці не можемо продати, ці, здається, ми можемо тільки використати в разі для того, щоб зварити з них е, мікросхеми. Ми варимо за допомогою них мікросхеми, і при цьому всьому ми можемо за допомогою даних мікросхем побудувати додаткові елементи для нашої бази. Так, що в нас тут ще є? Є щось цікаво, скільки часу енергія збирається. Так, потрібно взяти води. Запаслися ми водою. Так, підсмажимо собі рибину одненьку і погодуємо наших песиків. Побуду, побудуємо, погодуємо наших песиків. Бруну, все. Всіх нагодували, всі в нас є. Так, і давайте ще одну рибину приготуємо на всякий випадок. А то раптом нам потрібно буде ще кудись дуже далеко від'їхати, щоб у нас була додаткова їжа з собою. Так, ну, в принципі, по чотири одиниці енергії ми збираємо з вами зараз. І відправляємося в дорогу. І на цей раз, напевно, що відправимося в той бік, подивимося, що там. Може, там що таке щось цікавеньке буде. Добралися ми з вами до корабля, я тут побачив снігохід, подумав, що о, ура, в мене з'явився новий транспорт для пересування. Але виявляється, ні. Цей транспорт не призначений для пересування, бо він повністю знищений. Так, я все ще хочу бути художником, не здаюся, і як тільки я повернуся на берег, я буду малювати кожен, кожну годину бодрствування. Так, двадцять кілограм, двадцять одиниць кави ми знайшли і ще дві тисячі баксів. Були ще ми біля цього корабля. Там також, окрім грошей і ресурсів, нічого більше не було. Ну і на той бік я не зміг добратися по тій причині, що там е- <laughs> всюди вода. І всюди вода, ну, собаки забуксували. Я такого ніколи не бачив, а пес забуксував в текстурі. Так, і куди б то нам відправитися? Ну давайте підемо вже по цьо-, по цьому боці, подивимося, що тут. Ну і, в принципі, після цього, так скажем, рейду нашого, тоді ми вже спокійно, спокійною душою з вами зможемо повернутися на базу. Може, на цей раз нам пощастить, і ми все-таки знайдемо креслення для цього грьобаного вентилятора, щоб він нам давав енергію навіть вночі.
Подивіться, який ми з вами льодовик змогли знайти. Тут в нас... Що це? Я його бачив на одному із малюнків, які знаходив. На одному із малюнків я його бачив. Це в нас якісь нові об'єкти. Що це нам додалося? Мені цікаво, куди ці нові об'єкти нам додаються. Так, знайдені креслення доктора Гарсі. Так, ми знайшли що? Ми знайшли три із п'яти одиниць літака, один із двох телескопів, майстерню. Е, мені ще б цікаво було дізнатися, де, де воно тут знаходиться. Так, це в нас що? Від, відсутні необхідні креслення. Так, сітка. Е, так, лабораторія дозволяє створювати дані. А де нам тут, де нам тут що можна знайти? Точніше, не знайти, а прокачати його. Або хоча б знайти саме той об'єкт, який нам потрібно побудувати. Ну, там вони, в принципі, які були, такі й залишилися. Нічого не додалося, по-перше, а по-друге, ні в одному із них я не бачу можливості модернізувати мої предмети. Може, воно там десь і є, але я його поки що не знайшов. Так, тут в нас знаходяться ресурси. Ресурси, звісно ж, ми з вами забираємо. Так, ще десь ресурси є, і тут в нас ще кнопка є. Потрібно полагодити систему. Але для того, щоб полагодити систему, нам потрібно креслення для ліфту. А креслення для ліфту у мене немає. Так, ще зразки льоду. Ну, такі зразки ми можемо з вами продавати. Ну, точніше, досліджувати їх і дослідження відправляти за гроші на продаж. Так, що у нас тут ще такого цікавого є? сімсот метрів до найближчих ресурсів, які ми можемо знайти. А тут у нас ще якийсь підводний човен. Підводний човен. Тут у нас один кілограм ресурсів, дві тисячі баксів. Так. І тут якісь незрозумілі речовини. Що це таке? Ми можемо це все оглянути, да? Воно все однакове, наскільки я розумію. Це вкрадені матеріали повернуться на землю, вони будуть очищені. Так, два гігабайта пам'яті ми з вами знайшли. Да, дивіться, воно все абсолютно ідентичне, нічого такого незвичного тут немає. два гігабайта, ну, точніше не пам'яті, а інформації ми з вами ще змогли знайти. Ну і все, в принципі, на цьому. Тут більше біля цього підводного човна нічого немає цікавого. Було декілька ресурсів, було декілька Одиниць інформації, даних і гроші. В принципі, стандарт, те, що ми знаходили з вами зазвичай. Так що відправляємося далі. Ще один із будиночків. Ще один із будиночків, але це якийсь більш продвинутий. Тут вже туалет з'явився. Ніколи, ніколи ще в будинках, яких ми е, з вами обходили або за... знаходили, то не було нічого подібного. А тут уже аж цілий туалет знаходиться. Так, ресурси ми позбирали. Так, тут у нас в туалеті є щось? Ні. Замило. Замило туалет, тут у нас є гітара, нові об'єкти. Ми знайшли якесь креслення. На що ми знайшли креслення? Нові інструменти, меблі, декор і досліджуйте карту. Так, дорога мама. Навіть не буду читати, бо зараз буду плакати, якщо чесно. Так, тут у нас ванна. Ванна, туалет, душ. І на цьому все. Ну і ще залишається, напевно, щось цікавого. Це ось ця будівля. Ми зараз відправляємось туди. І дивіться, тут знову в нас якийсь телепорт. І мені здається, що це вже навіть... Так, що? Креслення планера. Угу. Угу, угу. У нас вже чотири їх із п'яти цих креслень планера. Недостатньо п'ять тисяч. А, дивіться, це в нас що? У нас тут десять всього на все є. Так, ремонт підземного ліфту п'ять тисяч. Як бачимо, ми можемо побудувати, точніше не побудувати, а відремонтувати підземний ліфт і за допомогою нього пересуватися по карті за допомогою підземного ліфту. Ну, це взагалі шикарно було б. Для того, щоб відремонтувати його, нам потрібно п'ять тисяч одиниць мікросхем. Що це таке мікросхеми, напевно, що. Але в нас всього-навсього їх є десять. Тому ми відправляємося на базу і там уже будемо думати, що це його робити. Все, ми повертаємося з вами на базу. Все-таки тут є можливість хутко переміщатися з одного кінця на базу. Тобто, байдуже, де ти є, ти можеш собі спокійно повернутися на базу. І, в принципі, більше нічого такого тут немає. Так, як бачимо, у нас є десять кілограм е, руди, яку ми можемо перетворити в мікросхеми. Звісно, ми це з вами робимо, але в нас недостатньо енергії. У нас всього-навсього її сімдесят. сімдесят одиниць енергії. Так, з тринадцять залишається, і більше нічого ми з цим зробити не зможемо. Так, дивимося по даним. Продати, продати, продати. Більше недостатньо енергії для завершення транзакції. Так, у нас двадцять одна тисяча. Купити мікросхеми, продати три риби, один, двадцять штук коштує одна тисяча. двадцять одна тисяча. Скільки ми можемо купити тут? Раз. А, і потрібна ще енергія для того, щоб... Е, недостатньо енергії, знову ж таки. Все нам впивається зараз в цю гребану енергію. А для того, щоб побудувати це, ну, в принципі, в нас є додаткові ресурси для того, щоб можна було побудувати тут цілу систему цих от приколів. Так, два. Давайте ще додамо. Я так зрозумів, що цих от маленьких підстанцій для добування енергії багато не буває. Так, по чотири одиниці ми зараз з вами заберемо. Да, чотири одиниці світла ми з вами забираємо. І що в нас тут є? А більше нічого тут у нас, в принципі, і немає. Зібрати, тут потрібно полити. Це в нас зібрати, зібрати, зібрати. Підлити потрібно ще це все діло, для того, щоб воно нам росло в подальшому. Це ми також підливаємо. Це підлити. Збираємо гриби і підливаємо. Все. Воно в нас починає рости. Так, з двадцять одна тисяча, скільки ми можемо купити? Можемо придбати. О, дві тисячі чотириста, а потрібно п'ять. Потрібно мати його п'ять тисяч цього всього діла. А в нас тільки є недостатньо енергії. Ха-ха. Недостатньо енергії. Добре. Поки що, народ, на цьому ми з вами зупинимося. Якщо чесно, я півтори години пробігав по цій всій локації. Я, напевно, що навіть одну п'яту не дослідив того, що тут є. Так що поки що ми з вами припинимо. Якщо цікаве продовження проходження даної гри, виживання в умовах суворої Арктики, то, будь ласка, оцінюйте дане відео лайком та підписуйтесь на мій канал. З вами був Дімас. Всім пока.